Всім доброго ранку. Як зазвичай, у мене ранок починається не з кави, а з ранкової мішанки для курей. Побачила, як квітне красиво георгіна. Треба її вже трошки позрізати, щоб наступні квітли. Побігла готувати мішанку.
Такі яскраві і корисні мішанки я готую для курей, починаючи з середини літа і аж до пізньої осені. В цей період на городі
дуже багато овочів, і помідори, і огірки, і квасоля на городі росте. І все це, то, що мені не подобається, якісь то такі, знаєте, на ліквіди маленькі, чи помідори потріскались, завжди додаю курям мішанку в зерносуміш вранці. Це у нас ранок такий. Ріжу, все перемішую, вони обожнюють. Щоб добро не пропадало і їм була радість, роблю так. Ще чим гарно додавати до ранкової мішанки овочі. Всі ці корисні додатки, макуха, крейда, кальції там різні, вони приклеються до цих овочів і вони їх з'їдають. Вони не осипаються, не залишаються в годівницях, все йде на користь. Чоловік говорить: знову ти реставрацію робиш курям. Ти ж говорила, що будеш одним зерном тільки годувати. А що я можу зробити? На городі ні ліквіди, помідори, огірки, там спаржа, зелені повно, куди її дівати. Все це я в ранкову мішанку додаю курям. Корисні додатки, отак от гарно, вон, бачите, як воно гарно приклеїлось до помідорчика чи огірка. І вони це все скльовують. Інакше, хтось показував, я бачила там в інтернеті, що отак сиплять, просто навіть воду не додають. І я не знаю, в чому смисл у цих корисних тоді додатків. Вони повністю всі осипаються, і курочки їх крейда, наприклад, трикальцій фосфат, дріжджі. Вони просто осипались і вони їх не з'їдять. А так вони все з'їдять і піде їм на користь.
Піду перепровірю. Ні, спочатку їх, мабуть, погодую. Ні, спочатку погодую. А то вони там чекають мене. Мішанку я завжди готую в будинку. Мені так набагато зручніше. І от ця годівниця, я з нею, перед цим я вам показувала, я з нею заходжу. Так краще. У мене раніше був інший паркан, і я так мучилась, і ніяк і падала, і все, що завгодно було. А так пристосувалася, взяла одну годівницю з собою і дала їм, вони там накинулись на неї, а тут я вже потім досипаю в цій годівниці, і курочки скльовують. Зараз у мене небагато курей, а буває і так, знаєте, і багатенько, тому зручніше мені так. Я так звикла, пристосувалася і так роблю. В першу чергу скльовують всі овочі, помідорчики, огірки, спаржеву квасолю з'їли, вже нічого там немає. Капусту теж обожнюють капусту. Вранці у нас йде збалансована мішанка, ввечері я даю зерносуміш. І не дивлячись на це, в цьому році у нас такі неприємності, один одного постійно викльовують пір'я. Як це від цього збавитися, я не знаю. Ходять з голими дупами. Піду воду поміняю. Кожен день міняю воду. Була у нас на днях пропоєчка від глистів. Ой, вони навіть краще п'ють ту пропойку від глистів, чим саму воду. Ось так наливаю повне відро. Відро 10 повне, виходить 6 літрів. І вони випивають половину. Читала в інтернеті, по нормі вони якби повинні випивати 250 мл на одну голову. Такого у мене ніколи не було. Вони максимум випивають 150 мл. Це максимум.
Поїли, виклювали всі овочі і починають оце мені битися. От що з цими спинами робити? Додатки, всі корисні додатки вони получають. Сірку я теж десь читала, що потрібно сірку додавати в таких випадках. Нічого ця сірка не допомагає. Все одно вони один одного клюють і вищіпують пір'я. Оця мадама кочка, скільки їй вже 3 роки не вищіпувала, все було нормально. Тепер вона просто підходить до цих курей і жорстоко вириває у них пір'я. Треба знову підрізати дзьоб. Пішла міняти воду і мити відро. Так, зараз іду, хочу перепровірити. Буває у мене півень, оцей півень спить в гніздах. І вранці приходиш, і там в гнізді ціла купа. Сьогодні немає. І така жара, і все одно він туди залазить. Це мені він такий. Що? Що, кнопочка? Лапка зажила у нас, молодець. Все нормально. Не розкльовують. Світло на день в курнику я зараз виключаю. Може, це і неправильно, не знаю, для економії це роблю. Тому що у мене відкрита двері і тут велике вікно в курнику. Тому для економії виключаю. Може, я ж вам розповідаю. Може, це і неправильно, але роблю так. Коли зима, у мене двері зачинені, і тому там постійно горить лампочка.
Ой, я завжди ляпну щось не так. Горить, палає техніка ворожа, а лампочка світиться.
Воду поміняла. Що? Кукарекаєш, безтолковий півень попався. Не хазяїн. Залишила його, мені він так сподобався, що він маленький, невеличкий, але з нього толку ніякого. І взагалі спостерігаю, щось він погано топчить курей. Не так, як у мене були півники. Всіх обійдуть, всіх передивляться, нікого без уваги не залишить. А цей тільки їсть ходить.
Піду годувати курей. Яких курей? Піду годувати собаку і кота. А потім вже себе.
Що, красунчик, мене чекаєш? Скрізь ходить зі мною, як собака, тим паче, коли приходить час сніданку. Я тебе питаю, ти зарядку зробив? Треба обов'язково робити зарядку. Дивись, який ти кіндюк відростив. Це не годиться. Не моргай, а давай вставай і пішли в будинок. Прийшли і буду готувати їсти для них. Дивіться, як дивляться. Так, це на вас. Питаю, чи поставили ви лайк, підписались, щоб підтримати молодий канал. А ще краще написати коментар під відео. А якщо немає настрою щось писати, тикніть малесенький такий смайлик. Вам не складно, а нам буде приємно. О, навіть танцювати почав. Що не зробиш заради вподобайки. Сніданок подан, їжте, тільки миски не поламайте. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі на каналі «Хата біля ставка».